Доброго дня!
Доброго
Дня.
Скажіть, будь ласка, сто гривень вам чи ко- тайну коробочку?
На коробочку.
Точно, ти впевнена? А вдруг вона порожня?
Чи гроші візьмемо? Чи,
Восемь візьмемо.
Гроші? Точно?
чи в коробочці?
А може, там якийсь великий подарунок?
Коробочку. Може, там якийсь великий подарунок.
Так гроші чи коробочку?
Коробочку.
А якщо двісті гривень? двісті гривень. Чи коробочку?
Коробочку.
Коробочку? Впевнена. Ти також так вважаєш? Так? Давайте відкривати, дівчата. Що ж там таке є?
Давай.
Коробочка. Тримайте, дівчата, це для вас. Приходьте до нас.